Вітаю! Це актуальна розмова, і сьогодні говоримо про те, як жінки в умовах війни все частіше займають так звані чоловічі професії, з якими викликами зіштовхуються та як руйнують стереотипи. Аби знайти відповіді на ці та інші питання, сьогодні до нас у студію завітали фахівчині Черкаського обласного центру зайнятості. Тож рада вітати Марина Сорокіна, заступниця директора, директора Черкаського обласного центру зайнятості, та Інна Влісько, начальниця відділу організації профнавчання Черкаського обласного центру зайнятості. Рада вітати вас у студії.
Добрий день.
Добрий день.
А, аби розпочати нашу розмову, пропоную трошки окреслити, яка загалом ситуація на ринку праці зараз.
Е, Сьогоднішній ринок праці відзначається тим, що, по-перше, е, значно збільшилась кількість вакансій. Якщо порівнювати з довоєнним періодом, то сьогодні е, значно легше знайти пошукачам роботи саме омріяну свою роботу. Е, Другий такий момент хотілося б відзначити, що збільшилась е, саме кількість вакансій так званих, правильно ви сказали, чоловічих професій. І сьогодні потрібно докласти дещо більше зусиль, чим, наприклад, роки два тому, для того, щоб роботодавцю знайти потрібного для себе працівника. Е, Хотілося б ще звернути увагу на такий момент. Е, Якщо раніше, до війни, роки два-три тому, на обліку в службі зайнятості м, ті особи, які перебувають, майже п'ятдесят на п'ятдесят це були чоловіки і жінки, е, на паритетних, скажімо так, да, засадах, то сьогодні кількість жінок, які шукають роботу з допомогою служби зайнятості, орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому саме і знайти працівників саме на так звані чоловічі професії досить важко. І е, ще є такий один момент, е, що е, навантаження на е, одну вакансію станом, наприклад, на дату, сьогодні складає дві особи, якщо в довоєнний період це було дванадцять-чотирнадцять, тобто збільшилось навантаження на одну вакансію.
Угу.
Такі основні характеристики сьогоднішнього ринку праці.
Тобто, з ваших слів ми можемо розуміти, що війна прямо вплинула на попит, власне, перенавчання жінок на чоловічі професії.
Ну, зокрема, можна і про це говорити так.
А як, які от вакансії найбільш, так мовити, затребувані серед жінок на ці так звані чоловічі професії?
Угу. Ну, наша область завжди відрізнялася тим, що у нас були в більшості затребувані е, професії сільськогосподарського напрямку, це переробна промисловість, наприклад, е, трактористи, водії, слюсарі, е, ще були такі професії швачки, продавці.
То сьогодні е, такі ж саме професії є і затребуваними на ринку праці. Але оскільки е, більшість жінок шукають сьогодні роботу, то укомплектувати саме, наприклад, професії швачок чи продавців сьогодні легше, ніж укомплектувати професії слюсарів, водіїв, трактористів. Тобто технічні професії сьогодні так затребувані, вони в більшості сьогодні затребувані. І це стосується не тільки робітничих професій, але і технічні спеціальності, інженерні, будівельні, саме спеціальності, не тільки професії сьогодні затребувані.
І ви, власне, займаєтесь перенавчанням. Як це виглядає, як це відбувається, якісь етапи чи, можливо, відбори? Як от потрапити туди, як найперше?
А, Ніяких особливих відборів немає. Головне, щоб жінка, ви маєте на увазі про жінок, да?
Да, да, звичайно.
Головне, щоб жінка хотіла е, здобути цю професію чи спеціальність, е, володіла е, обізнаністю щодо того, які це саме кваліфікаційні вимоги, тобто що вона має виконувати, які будуть стояти перед нею завдання. Звісно, що так звані чоловічі професії мають певні особливості. До прикладу, це може бути фізичні перевантаження, перенапруженість, е, роботи з підвищеною небезпекою, це роботи на висоті або роботи з напругою, а також роботи в шкідливих умовах. Е, Що це за професії? До прикладу, це професія, наприклад, електрогазозварник, муляр, лицювальник, е, машиніст крана. Тобто це ті професії, які передбачають певну фізичну підготовку, ну і, звісно, що моральну готовність виконувати саме ці роботи. Е, Що стосується таких певних вимог, е, які необхідно е, для жінок, це, е, знову ж таки, вони як і для чоловіків, для, так і для жінок е, одинакові, це е, пройти медогляд до е, готовності людини виконувати саме ті завдання відповідно до обраної професії. Це сертифікат нарколога, сертифікат психіатра за деякими професіями і певні вікові обмеження, наприклад, водій тролейбуса. Для того, щоб потрапити на навчання на водія тролейбуса, в першу чергу особі має бути трошечки більше, ніж двадцять один рік. Вона має мати водійські права, пройти е, медогляд е, для того, щоб е, могти працювати за даною професією і мати сертифікат нарколога і сертифікат психіатра. Якщо ми от візьмемо такі спеціальності, як оператор котельні або машиніст кочегар котельні, то тут е, медичний огляд і е, сертифікат нарколога і психіатра. Щодо вікових обмежень тут немає.
Угу. А як довго триває процес навчання? Чи це залежить від обраної, обраного напрямку?
Е, Процес навчання залежить від, е, перше, від складності професій, від того, наскільки е, до того е, особа мала, наприклад, професію. Якщо це буде перепідготовка, чи це вперше, чи це буде за індивідуальними програмами.
Залежить від тих же знову умов, якщо, наприклад, йде підготовка на замовлення роботодавця, да, і роботодавець готовий брати участь у навчальному процесі, то ми можемо організувати навчання за індивідуальною формою навчання. Тоді термін навчання скорочується. Якщо це групова форма навчання, звісно, що це довший. Якщо ми візьмемо, наприклад, такі професії, знову ж таки, оператор котельні, електрогазозварник, то оператор котельні – це до трьох місяців, ну трошечки може більше, то електрогазозварник – це до шести місяців.
Тобто, якщо от жінка прийшла, пройшла ці курси, то в неї є майже сто відсотків гарантії, що вона влаштується на роботу чи ні?
Все залежить від того, наскільки вона оволоділа тими навичками і наскільки в неї є мета, ціль, для чого вона здобуває цю професію, для яко-, для якої мети. Якщо у неї вона ціленаправлено і під час навчання вона все-таки переконалася, що це те, що їй потрібно, то звісно, що вона працевлаштується.
А роботодавці охоче набирають жінок, от, ну, чи немає у них сумнівів щодо їх кваліфікованості тощо?
Я ще хотіла додати, що у нас навчання здійснюється в основному під замовлення роботодавців.
Угу.
Тобто заздалегідь жінка чи чоловік, вони вже знають, куди, до якого роботодавця вони підуть на роботу. Є вже конкретні робочі місця, які вони мають зайняти, працевлаштуватись на які після закінчення професійного навчання. Щодо того, чи охоче беруть роботодавці сьогодні на роботу жінок на чоловічі професії, я б сказала, що сьогодні немає ще масового такого характеру. Є роботодавці, але це ну, не повністю, не всі роботодавці, які зазначають, що їм не важливо, чи буде то жінка, чи буде то чоловік, саме на таких от професіях, ну, скажімо так, дещо важких. Тому що є професії, які потребують дійсно фізичного навантаження, і там жін-, жінці, ну, дещо важко справитися з цією професією. Є роботодавці, які е, згодні чекати, е, доки ми, служба зайнятості, підберемо їм саме чоловіка. А є роботодавці, які зазначають, що їм не важливо, чи буде то жінка, чи чоловік, саме для укомплектування даної вакансії. Я ще хотіла зазначити, що на сьогоднішній день, по-перше, заборона вказувати в інформації про вакансії для роботодавця, чи то має бути жінка, чи то чоловік.
Навіть так.
Є закон про рекламу, який забороняє вказувати гендерну ознаку.
Угу.
І друге, правильно вже було сказано, що на сьогоднішній день вже скасований той нормативний документ, який зазначав оцю заборону для жінок для працевлаштування на деякі професії.
А ви такі перенавчання почали з початком війни, чи і раніше можна було до вас таким звертатися?
Перенавчання або навчання, воно було як і до війни, так і зараз. Традиційно для Черкаської області, якщо ми говоримо про навчання жінок на так звані чоловічі професії, традиційно Є такі професії, як оператор котельні, охоронник, водій тролейбуса, водій навантажувача. В цьому році додала, додалася ще одна професія – це машиніст-кочегар котельні. Що стосується інших професій, поки що немає такого попиту значного, щоб навчалися. Да? Жінки цікавляться, але поки що не наважилися. Крім того, ще, крім робітничих професій, як зазначила Марина Вікторовна, є попит іще на так звані технічні спеціальності. Так от, в службі зайнятості вже поспіль другий рік користується популярністю така програма навчання, як ваучерне навчання. За цією програмою особи можуть здобути не лише робітничі професії, а й здобути іншу спеціальність, тобто вищу освіту. І жінки в цій програмі досить активно беруть участь, тобто перенавчаються як і за робітничими професіями, так і за спеціальностями. Ну, до речі, такі спеціальності, як теплоенергетика, електроенергетика, теж користуються попитом у жінок.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні зі мною у студії фахівчині Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна та Інна Влізько говоримо про перенавчання жінок, власне, на чоловічі професії в умовах війни, чи популярно, які професії затребувані. І хотіла б продовжити тим, чи є у вас уже певна статистика, уже не перший рік війни, і ви говорите, що і до війни були такі навчання, перенавчання, успішного працевлаштування, можливо, їх відгуки, як їм от, власне, на таких професіях?
А звісно, що є. Найбільше от за цей період ми навчили водіїв тролейбуса. Хочу зазначити, що на сьогодні в комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс» працює дванадцять осіб, жінок, які пройшли навчання за сприяння служби зайнятості. І працюють вони з терміном перебування на посаді від одного року до п'яти. У кожного із, у кожної з цих жінок своя певна історія. Хтось мріяв здобути цю професію з дитинства, хтось, попрацювавши в електротрансі на посаді чи кондуктора, чи контролера, от сподобалось, і вони вирішили все-таки опанувати цю професію. Досить цікавий приклад є. В цьому році до нас звернулася в квітні місяці особа, якій на момент звернення було п'ятдесят шість років. Вона мала вищу освіту, дошкільна освіта, працювала. На момент звернення вона вже була в пошуках роботи і звернулася вона з метою здобути професію водія тролейбуса. Коли її запитали, чому вона саме вибрала цю професію, вона сказала, що це була її мрія з дитинства, але до сих пір вона не наважувалася її втілити в життя. І от зараз, ну, от в неї що сталося, вона дуже захотіла все-таки навчитися і бути водієм тролейбуса.
Під час пошуку навчального закладу ми стикнулися з тим, що була проблема, тому що вона хотіла навчатися в Черкасах, вона тут проживає, але навчальний заклад був за межами Черкас в місті Києві. І спочатку подумавши, вона начебто відмовилась, але через деякий час звернулася повторно. І коли ми зізва-, зателефонували навчальному закладі, вона сама з ними говорила, от вона настільки була переконлива і настільки в неї була ця мета, от бажання, що навчальний заклад пішов їй на зустріч і надав житло безкоштовно для того, щоб вона здобула саме цю професію. Вона закінчила успішно і наразі вона працює в Києві водієм тролейбуса в комунальному підприємстві «Київпастранс».
Чи можна сказати, що зараз жінок водіїв тролей-, тролейбусів більше, ніж чоловіків? Бо дійсно така тенденція помітна вже декілька років.
Ну, їх досить багато працює. Якщо я не помиляюсь, на посаді водія тролейбуса в Черкасиелектротранс працює близько сорока жінок.
Це досить велика цифра порівняно з тим, як було раніше, ну, аби орієнтуватися.
Як на мій погляд, да. Тому що я бачу, що ми навчаємо жінок. Якщо раніше в групах, да, було, до прикладу, дві особи, то наразі може бути п'ятдесят на п'ятдесят або навіть сімдесят на тридцять.
Ого, це таки досить великі показники.
Да, а, ну,
А з якими викликами зіштовхуються жінки, от, власне, на перенавчанні і пошуку роботи? Ви вже зазначили, що це має бути там більше сили, умовно, фізичної підготовки, а можливо, якісь моральні фактори е, такої психологічної стійкості.
ну, мені здається, все залежить від того, як я вже говорила, наскільки жінка, да, обираючи професію, розуміє, що вона саме має виконувати в цій професії, да, з чим вона має займатися. Тому що якщо, наприклад, беремо тих, тих же водіїв тролейбуса, якщо вона має водійські права і вона не боїться водити, то звісно, що тролейбус їй теж буде легше водити, да, вона розуміє, що це вже. Якщо жінка, наприклад, боїться водити, да, то звісно, що їй буде важко і опановувати цю професію. Тобто все залежить від того, наскільки вона сама внутрішньо готова і морально розуміє, що їй потрібно буде виконувати, чим займатися.
А чи з-
Тут ще я вважаю, що потрібно зважати на те, як роботодавець буде відноситись, чи відноситься саме до жінки-працівника. Наприклад, якщо жінка, робота жінки пов'язана з розвантажуванням, роботодавець налаштований і він вже забезпечує це робоче місце якимось технічними засобами, тобто він сприяє роботі жінки на цій професії, то це значний плюс, на мій погляд.
А на ваш погляд, і з вашої практики, чи змінилося ставлення до жінок от саме в таких умовах роботи? Ну, тобто, чи змінюють роботодавці ставлення до жінок як до працівника?
Я думаю, що змінюють, тому що, знову ж таки, повернемося до Черкас Електротранса. Я не пам'ятаю, в якій з груп одна із жінок, да, здала іспит, все нормально, але коли почала виїжджати на лінію, що сталося, вона, ну, з'явився в неї певний страх. Тому її, вона була переведена на іншу посаду, ну, роботодавцем для того, щоб трошечки її, ну, я так розумію, морально підтримати і допомогти, але через деякий час, напевно, десь через півроку, вона все ж таки, ну, перейшла на посаду водія тролейбуса і досить успішно водить тролейбус. Тому от в даному випадку цей роботодавець досить, ну, так, уважно відноситься до тих, кого навчаємо, і тих, хто
Підтримав, да.
А так от трошки підсумувати і, на вашу думку, які перспективи чекають жінок на таких от чоловічих професіях уже, власне, після війни?
працює.
Чи це буде актуально, затребувано, чи все-таки попит зменшиться?
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день, я, можливо, повторюся, ще такого масового працевлаштування немає. І, скоріш за все, після війни його не буде. Сподіваємось, що наші хлопці ж все ж таки повернуться і до життя до нашого, і до, до своїх робочих місць. Але все ж таки ті жінки, які налаштовані працювати на таких робочих місцях, то вони будуть на них працювати.
Ну, я б хотіла ще додати, що наразі жінки дуже активні і займають таку активну життєву позицію. Крім того, технології наскільки швидко розвиваються, що дуже багато процесів є автоматизованими. Тому це полегшує засвоєння тих же так званих робітничих професій. Да? Взяти е, сільськогосподарську техніку, вона наразі дуже комфортна і в керуванні, і в тому, як себе відчуваєш в цій машині, да, чи в тому тракторі, чи комбайні, коли всі процеси автоматизовані. Тому набагато легше засвоювати вже нову техніку. Тому я думаю, що все ж таки буде потихеньку збільшувати кількість тих осіб, які бажають навчатися за чоловічими професіями.
І ще по підприємницькій діяльності я хотіла зазначити, що у нас сьогодні є можливість отримати гранти для заняття підприємницькою діяльністю. І з тих, хто претендує на гранти і розпочинає свою підприємницьку діяльність, десь третина саме жінки.
Цікава статистика, і я вам дякую за розмову, дякую, що завітали.
Угу.
А я нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». Сьогодні зі мною у студії були фахівчині Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна та Інна Влізько. Я вам дякую за розмову, дякую, що завітали. Тож дивіться нас на ВІККА крапка ю а, читайте на нашому сайті, а ми зовсім скоро побачимося.